Оскільки ви заговорили за місто Бахмут, ми бачимо, що окупанти намагаються оточити і з півночі, і з півдня, і також вони сунуть в лоб. Вони просуваються, але є така природня перешкода – річка Бахмутка. Скажіть, наскільки ця природна перешкода, ця річка може дошкуляти окупантам і взагалі, чи зможуть вони, на вашу думку, зробити якісь там переправи, понтонні переправи, мости для того, щоб перекинути свою техніку або ж особовий склад, на вашу думку?
Ну, безперечно, річка Бахмутка не є якоюсь природною такою фортифікаційною перешкодою, як, наприклад, річка Дніпро. Да, там, чи... Це все ж таки невеличка річка, і бійці третьої штурмової проводили операції, якраз які були пов'язані з тим, що треба було подолати цю перешкоду для, для того, щоб закріпитися, створити плацдарм на її іншому березі. От, тому, але, безперечно, треба використовувати абсолютно всі елементи ландшафту. Чим все ж таки Бахмут важливий, навіть ну, не просто так фортеця Бахмут там була і вже декілька сторіч тому, да? Козацька фортеця. Тому що наші ж пращури, вони ж фортеці будували якраз з дуже з багатьох факторів, і саме там, де з багатьох абсолютно причин, факторів фортифікаційні споруди будувати було правильно для того, щоб тримати оборону. Тому, безперечно, це важливий такий частина фортифікаційних ліній нашого захисту Бахмут, але, ну, повертаючись до річки, сучасні засоби дозволяють, безперечно, і ворогу не, не, не зробити з цього не, не, якусь непреодоліму перепону, але, знаєте, бійці тримаються кожного дому, вже навіть розваленого в Бахмуті. В чому ще проблема, що безпосередньо в міських боях абсолютно вже майже не залишається місця, де можна закріпитись, хоча б якась там незруйнована будівля, ну хоч щось, де можна закріпитись і тримати е, оборону.
Пане Олеже, от коли тільки починалася тема про якесь ймовірне оточення Бахмуту, коли ворог стягував велику кількість своїх підрозділів, починав просуватися з півночі і з півдня, тоді вже наші військовослужбовці, які знаходяться безпосередньо в місті, вони говорили про те, що Бахмут, в принципі, готовий до вуличних боїв, що вони там заготували собі необхідну кількість там і припасів, і харчів, і продуктів, що, мовляв, би то оборона, вона продовжується. Як ви оцінюєте, про що говорять наші військові щодо можливості взагалі ведення інтенсивних бойових дій вже безпосередньо в міських умовах, в урбаністичних, як це, я думаю, прийнято казати?
Безперечно, безпечно готові, але для того, щоб бійці трималися там за кожний будинок, за кожну споруду, яка ще вціліла і, і де можна тримати оборону, для того все одно необхідні шляхи постачання боєкомплекту, харчів і взагалі елементарних речей, які потрібні для, для, для ведення, знову ж таки, тих самих вуличних боїв. Тому, е, ну, знаєте, е, вуличні бої, е, ну що, що, от що значить вуличні бої? Якщо е, місто може, є ризик потрапити в оточення, ну, тактичне оточення, повне оточення, то сенсу в цих вуличних боях не буде, ну, тому що це є ризик нашої достатньо великої, великого групування військ, ну, просто бути в оточенні. Тому тут треба розумна... Я думаю, що наш генерал впевнений, що наш генеральний штаб розуміє, що відбувається. Керівництво Генерального штабу в Бахмуті буває, безпосередньо знає ситуацію, не з, там, з гіпотетичних там, або там, супутних знімків, а безпосередньо з місця. Тому я впевнений, що ну, це буде зроблено правильно, тому що свою роль, свою величезну місію гарнізон Бахмуту зіграв вже. Було перемелено просто неймовірну кількість російських окупантів. Ціна, якої, якої навіть якщо там, навіть, навіть якщо буде залишено Бахмут, ціна буде просто неймовірна. Один до десяти втрати, так, і у нас дуже болючі, абсолютно, ну, немаленькі болючі втрати. Але ворог заплатив таку ціну, і після таких втрат, е, от чому там експерти кажуть, що Бахмут, втрата Бахмута не буде е, трагедією? Тому що не, не станеться, точно не станеться ефекту доміно. Коли десь маючи тактичний успіх, ворог може його розвинути до якихось виконання стратегічних своїх задач. Не вийде. Ресурсу на це вже, вже нема. Цей ресурс був гарнізоном Бахмуту перемелений за останні кілька місяців.
Пане Олеже, дійсно, як Ганна Маляр говорила, назвала ворожі цифри, взагалі ворожих втрат. За її словами, ця кількість становить від шестисот до тисячі російських солдатів, більшість з яких на Бахмутському напрямку, якщо ми говоримо про лінію фронту. Пане Олеже, ще хотіла поставити запитання. Ми пам'ятаємо, що було ухвалено рішення заборонити в'їзд до Бахмута. Це декілька тижнів тому, усім, окрім військовослужбовців. Чи змінилося щось кардинально, частково з моменту заборони? Адже ми пам'ятаємо, що ціль була заборони, аби не проникнули диверсійно-розвідувальні групи в саме місто Бахмут.
Я думаю, змінилося тільки те, що ну, журналісти, волонтери вже навіть ну, і не намагаються е, бути безпосередньо там в самому Бахмуті, десь біля, біля літака, тому що ну, там абсолютно поруч, прямо там вже, вже йдуть вуличні бої. Тому зараз е, особливо заборона на в'їзд, вона вже не має такого значення, тому що ну, і, ну, кількість бажаючих е, побувати в Бахмуті от, от в нинішній, в нинішній ситуації, <laughs> вона дуже, дуже мінімальна.